Друзі, доброго дня! Сьогодні десяте травня. Запрошую мій садочок. Подивимося, що в нас тут робиться. Так, черешенька бачимо, другана жовта. Дивимося, як зав'язалася, яка зав'язь, як вона себе почуває, який стан її. Дивимося, пошкодження хворобами. Моніліозу немає. Прекрасна зав'язь. Це Мелітопольська чорна сорт черешні. Йдемо далі. Це черешня другана жовта. Також доволі непогано зав'язалася. Плоди вже набирають розміру. Ріст плодів десь вже п'ятдесят-шістдесят відсотків від його повного розміру. Так, ну ця, цей сорт трошки е, запилився. Бачимо, трошки гірше. І є тут, певно, бачимо, пошкоджене хворобами. Ось їм приморозочок, бачите, як ударив. Ось. Ось. Але в цілому більш-менш. Це легенда Млієва сорт. Ось е, черешенька, бачимо, фон доволі непоганий. Хорошо зав'язалася. А ось, друзі, хочу вам показати, що було б, якби я не обробляв препаратом Амалгерол, антистресантом. Дивіться, що, що робиться із цієї сторони, де я зробив пропуск невеликий. Яке дуже сильне пошкодження морозами. А морози були тут чотири до п'яти градусів морозу було. І декілька етапів цей мороз був. Це нектарин у мене. Ось ми його потихеньку витягуємо контактними фунгіцидами, бо системні не до кінця хорошо спрацювали. Відповідно, є курчавість, але і є ось і зав'язь. Доволі непогана зав'язь. Ось бачите? Зав'язь нектаринчика. Я сюди додав контактний препарат Медян Екстра, і воно підпалило цю курчавість. Воно підпалило її, не, да, не дає далі її прогресувати. Іде новенькі листочки, йде відростання.
І ось далі хочу показати вам абрикоску. Як вона зав'язалась, який стан абрикоски. Дивіться, моніліозу практично немає на абрикосці. Дивіться, скільки е, зав'язі маємо абрикосок. Ось, якщо взяти цю гілочку, ось бачите. Різні, різні є, і більші, менші. Понятно, що це маленьке, ось, якби воно буде відпадати. Да, невеличкий ось моніліоз, ну це воно, можна сказати, що, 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 що це ніщо. Так то красивий фон. Ось ці також абрикоски, красивий вигляд. Чим ми будемо робити слідуючим прийомом, це вже буде третє в мене внесення, е, захист від шкідників хвороб. Чим зараз я вам покажу і розкажу. Я буду використовувати препарат Амалгерол Ессенс. Це вже буде в мене третє його примінення в садочку. Це дуже хороший анти-, антистресант. Тут достатня кількість гормонів, якраз вони впливають на наш стан рослинки, на захист від приморозків, відповідно на ріст і розвиток ягід. Це буде моє внесення на ріст і розвиток ягід. Тут є і амінокислоти, тут є і альгінати, і тут є і калій, і азот, який нам дуже необхідний зараз для росту і розвитку цих ягід, і е, щоб рослинка мінімізувати ці стреси. Даю його дві упаковочки на відро води, тридцять мілілітрів. Також слідуючий продукт, який я буду вносити, це продукт Іназума. Нам обов'язковий е, прийом ми повинні захистити від вишневої мухи. Ну, відповідно, якщо попелиці будуть, також е, буде проведений захист. Тому що льот вже розпочався вишневої мухи. Е, бачимо, плід зав'язався вже п'ятдесят процентів від загального розміру. І щоб вишнева муха не відклала яйця, ми робимо захист з внесенням одної упаковочки. Якщо ви на вісім-десять літрів води, вам шість грам цієї упаковочки вистачить. Якщо е, даємо оприскувач, заливаємо дванадцять-п'ятнадцять літрів, давайте дві упаковочки. Це нам розтягне час, захисний період захисту десь до двох тижнів. Продукт Іназума. І слідуючий продукт я буду вносити, це новинка від компанії Summit-Agro Ukraine, це Мігіва. Ось у мене такий пробничок. Я цей продукт буду вносити від гнилей моніліоз і, відповідно, плямистості листочків. Чим цей цікавий препарат? По-перше, немає поки резистентності, бо це нова діюча речовина іплоквенофін. Да? І цей продукт, він, в нього короткий період до збору врожаю. Також це дуже важливий аргумент для його внесення.
Е, чому тут немає моніліозу? Перед цим я вносив препарат Топсін-М. Топсін-М мені дав дуже хороший захист від моніліозу. Дякую вам, друзі.